Миру Боже дорогоцінні, хай Бог благословить вас та ваших рідних. Сьогодні переглядала духовний хлібчик на каналах Салтаненко, і пастор показує, що ще 2500 років назад Бог показав, що буде відбуватися. Через Даниїла він відкрив і показав, як будь-яка імперія, яка буде створена людиною, вона розрушиться. І ми бачимо з історії нашого світу, які б імперії не були міцні, всі вони розпадались. Немає жодної імперії, яка б збереглась до цього часу. І останні імперії — це буде залізо, глина. І пастор показує, що саме в цей час там пальчики цього боввана, ноги, да, ступні, і в цей час паде камінь і роздробиться все, тому що прийде Царство Боже, прийде Ісус Христос, буде друге пришестя Ісуса Христа. І ми бачимо, що саме в цей час ми живемо, тому нам треба готуватися до пришестя Господа. Амінь.